Наш екоцентр «Юннатівський край» двері гостинно для вас відчиняє. З рідних полів запашний коровай на зборі юних ботаніків вас вітає.
На четвертий всеукраїнський експедиційно-польовий збір в Ужгород з'їхалися команди юних ботаніків із шістнадцяти областей України. І не випадково, бо сьогодні, як ніколи, необхідні заходи спрямовані на збереження та охорону рідкісних і зникаючих видів рослин. А ці завдання зможе вирішувати людина тоді, коли буде обізнана з природними явищами і об'єктами і розумітиме, що охорона рослинного світу є першочерговою умовою сучасності. Саме тому щороку подібні збори юних ботаніків організовуються Національним екоцентром в різних областях України. Цьогоріч їхнім організатором став Закарпатський обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді при підтримці Департаменту освіти і науки облдержадміністрації. Оскільки Закарпаття щодо екологічного виховання посідає вагоме місце і належить до територій з надзвичайно різноманітною рослинністю, тому не могло залишитись осторонь цього заходу. У його проведенні посприяла тісна співпраця освітян з лісівниками, науковцями та колегами із сусідніх держав.
Ми завдячуємо всій співпраці, яка є в нас, і нашому бюджету обласному, і співпраці з сусідніми країнами, і внеском місцевих органів самоврядування з тим, щоб підтримували екологічного спрямування. Кожен з вас любить свій край, де б ви не були, Сумщина, північ, чи центр Полтавщина, чи захід Львівщини, якими скрізь є дуже багато прекрасних речей, якими ми дивуємося, любуємося. І хай буде кожен патріотом своєї області, свого краю. Бо якщо ми навчимося бути патріотами свого краю, то ми будемо патріотами і всієї нашої прекрасної України.
Після відкриття збору, яке відбулось в актовому залі Закарпатського управління лісового та мисливського господарства, кожна з команд презентувала свою дослідницьку роботу. В ході своїх біологічних досліджень школярі часто густо знаходять нові види червонокнижних видів рослин, як це, приміром, трапилось з юними ботаніками із Волині та Дніпропетровщини.
Ми виявили місце зростання двох рослин, котрі занесені до Червоної книги України, і про поширення яких на території Ковельського району досі не було ніяких даних. Береза темна Та любка дволиста.
Юні ботаніки із Дніпродзержинська Дніпропетровської області досліджували диких орхідей.
В Україні на даний час нараховують шістдесят вісім видів диких орхідей. Найбільше видів орхідей зростає у західних регіонах країни. Але в Дніпропетровській області нараховано чотирнадцять видів орхідей згідно флористичного списку Тарасова. Але ті орхідеї, що знайдені, вони небагаточисленні та вразливі.
Оцінювало учнівські дослідницькі роботи компетентне журі, відомі науковці та природоохоронці нашого краю, а також педагоги-позашкільники. При оцінюванні в першу чергу враховувався власний внесок юного науковця-ботаніка.
Я думаю, що як в будь-якій роботі самі цінні власні результати. Тобто те, що ти зробив сам. Зрозуміло, що ми вже свого досвіду, свого віку, своїх знань чекаємо там щось такого особливого. Але я вважаю, що те, що вони роблять своє, хай маленьке, хай, скажімо, не, не, не всеукраїнського значення чи регіонального, поряд з домом, поряд з в тому, там, де живеш, знайти щось нове, навіть знайти ту же рослинку, яку не знали, що вона таєм, це вже є цінно. Були отакі результати, ми бачили, що діти знайшли, Дніпродзержинськ, Дніпропетровська область, знайшли буквально, закінчується місто, багатоповерхівки, і знайшли чотири види червонокнижних рослин, це були орхідні. Це, я вважаю, що дуже цінна робота. І, скажімо так, і це навіть сказується на тому, як діти доповідають. От коли це все бачив, коли це сам знайшов, коли це пропустив через себе, це інакше і виглядає. Ну, я думаю, що це, оця робота, я її, наприклад, запам'ятала.
Ну, але ж тепер, щоб то довести до кінця, то треба цій рослинці надати природоохоронний якийсь статус, правда, піти далі. А діти це зможуть зробити, щоб не знищувались ці рослини.
Ну, якщо бути реалістами, звісно, діти це не зможуть зробити. Ну, на то є і наукові керівники, керівники гуртків, які могли би оце, скажімо, направити, допомогти, звернутися в певні установи і довести, звісно, цю справу до кінця.
А чи може бути експедиційно-польовий збір юних ботаніків без виїздів в природу? Звичайно ж ні. Тому школярі ознайомились із природозаповідним фондом Закарпаття і здійснили навчальну екскурсію до пам'ятки садово-паркового мистецтва Дендрологічний парк Березинка Мукачівського лісгоспу. Розташований він на висоті двісті двадцять метрів над рівнем моря у передгірській смузі лісового масиву Нодлігет. Тут на площі тридцяти шести гектарів з різних куточків планети зібрано триста тридцять шість видів екзотичних деревних і чагарникових порід. З них дев'яносто видів та форм шпилькових, з яких, приміром, дванадцять видів ялин. Одна з них – ялина сербська.
Це надзвичайно декоративна ялина. Саме слово сербське говорить про те, Про її походження. Результати акліматизації і інтродукції показали, що вони, вона повністю підходить до клімату Закарпаття. Стосовно введення її в лісостани, робили досліди, але переконалися, що вона не дає такий приріст деревини, як, як і інші лісоутворюючі породи. Тому вона обмежена у лісостанах. Но як декоративна ялина, вона широко використовується в озелененні.
У парку, крім інтродуктивних дерев, є природній ліс, в якому зростають аборигенні породи – дуб, граб та бук.
Ця ділянка була зрубана в тисяча дев'ятсот сорок другому році, тобто під час війни. І, звичайно, в такому, будемо казати, в той час нічого не садилося, тому що не було, до того, не доходили руки. І оця ділянка залишилася, це природній ліс без втручання людини. Без втручання людини, і ми бачимо, значить, як можуть сформуватися наші аборигенні породи. Це прекрасні екземпляри бука, це основна лісоутворююча порода Карпатського регіону.
Серед аборигенів неабияку увагу привернула до себе вимираюча червонокнижна берека лікарська. Великого антропічного впливу з боку людини берека зазнала і за цінної деревини. За легендою, назва дерева походить від імені дівчини, яку батько розрубав навпіл, щоб довести бунтівнику Федору Жменяку, що в його доньки тече блакитна аристократична кров.
Але в неї потекла е, людська розова кров, і від того всього Гедалій застив із мечом, і у Сербії є така гора, Гедалієва гора. А берека превратилася, дівчина превратилася у дерево струнке. І якщо розрізати деревину цієї береки лікарської, то ми побачимо, що вона світло-світло-рожева, ніжна така структура, рисунок її. Самі плоди дуже-дуже лікарські цінні. Особливо у фармацевтології з неї роблять препарати, які вживаються при розладу кишкових, кишкових цих розладів, покращує мікрофлору кишечника.
Будучи в дендропарку Березинка, учасники експедиції завітали у його розсадник та побували в теплиці. Ще однією навчальною родзинкою експедиційно-польового збору стали відвідини Ужгородського лісгоспу і знайомство з його кам'янецьким лісництвом, на базі якого діє учнівське. Воно має неоціненне значення у справі екологічної освіти і виховання підростаючого покоління щодо охорони та збереження найбільшого скарбу Закарпаття лісу, який займає дві третіх його території. Тому діяльність учнівського лісництва лісгосп прагне постійно наповнювати новим змістом, створюючи навчально-пізнавальні стежки. Серед них рослини Святого Письма, гірські породи та мінерали Карпат, живі сторінки Червоної книги, індикатори типів лісу.
В арборетумі Кам'янецького лісництва представлено сто вісімдесят видів деревних та чагарникових порід, переважна більшість з яких інтродуковані види й форми, що мають декоративну цінність для озеленення. Також учасники збору ознайомилися з Мукачівським міським та обласним екоцентрами, на території яких розкинулися учнівські дендропарки.
Мені приємно, що нам вдалося проїхати по області, показати ці об'єкти. Наша область взагалі в Україні є унікальною, невеличка територія, а перепад висоти дві тисячі метрів, це дві треті гори, дев'ять тисяч, понад дев'ять тисяч річок і так далі. Тобто було що показувати, ми маємо що вивчати, досліджувати і берегти.
Слід відмітити, що після кожного виходу в природу юні ботаніки ділилися по секціях і описували побачене. Результати такого ботанічного практикуму теж впливали на визначення найкращої команди в кожній із секцій. Команди складались із двох учнів та педагога-керівника, який по завершенні збору отримав сертифікат. Крім відзнак та цінної літератури, кожна команда отримала саджанець гінго дволопатевого.
А то дерево, що вам сьогодні подарували, яке ви посадите, на вашу думку, воно приживеться у вас?
Та я думаю, так, тому що в нашій, в нашому городі ростуть гінго білоба. Тому я вважаю, що воно приживеться.
Юні ботаніки з Волинської області вибороли першість у двох секціях.
Завданням нашої секції було е, дізнатися е, декоративні види е, дерев, рослин і їх декоративні якості е, в дендрарії Березинка. І ми, е, коли ходили по цьому дендрарію, для нас теж, звичайно, для нас було теж багато е, різних нових видів дерев. Все було таке гарне і е, надзвичайно, ну просто емоції, ну вище, вище криші.
Наші закарпатці посіли почесне друге місце в секції номер два з опису представників колекції дендрарію «Березинка», що мають декоративну цінність для об'єктів озеленення.
Чому ти вирішив стати юним ботаніком?
Тому що мені взагалі подобається природа, так би мовити, я в неї дуже закоханий. Також в нашому місті є така ділянка, якби Чорна гора, і я там поблизу живу, мені дуже, я дуже полюбляю досліджувати цю ділянку, і якби ми вирішили приїхати на цей конкурс і показати плоди своєї праці.
Відрадно те, що всі учасники збору відмічали високий рівень його підготовки та проведення.
Хочу відзначити з приємністю дуже високий фаховий рівень вчених. Вимогливість з однієї сторони, з другої сторони, той професіоналізм, який вони виклали дітям в цьому ракурсі, є неперевершеним.
И сегодня мне хотелось бы поблагодарить всех участников, ученых, специалистов, коллег наших внешкольников, натуралистов, которые смогли организовать это мероприятие для наших детей. Ведь нам удалось изучать уникальные природные ресурсы в самой природе. Это не экран, это не литература, где можно было потрогать руками, где можно понюхать и даже попробовать немножко на вкус. И обязательно это у любого человека вызывает массу положительных, добрых, красивых эмоций. Ну и на прощание хотела бы сказать, коль суждено дышать нам воздухом одним, давайте мы навек объединимся, давайте наши души сохраним, тогда мы на земле и сами сохранимся.